Тема, яка зараз турбує українців, полонені наші азовці, з якими зараз немає зв'язку. От нещодавно з'явилася інформація, що дружина Дениса Прокопенка начебто повідомила, що її чоловіка, ймовірно, вивезли в Росію. І загалом, наскільки реально нам повернути хлопців, тому що після того, що трапилося в Оленівці, в українців може залишитись, ну, вкрай мало часу.
Ви знаєте, ну тут дуже складне питання. Дуже. Справа у тому, що Російська Федерація намагається всіми силами їх засудити і не віддати нам, принаймні живим. Ми намагаємося всіми силами їх повернути з полону. І, на мій погляд, єдиним шляхом для їх повернення на сьогоднішній день, ну не єдиним, невірно я сказав, найбільш ефективним шляхом повернення наших полонених є обмін. Але ціна цього обміну дуже висока. І Росія не погодиться на обмін один до одного. Тому нам потрібна, ну, якась перемога, яка би призвела до взяття у полон великої кількості російських військовослужбовців. А ще краще, якщо б це були вищі військові посадовці, там командир дивізії, командир корпуса чи командувач армії. Ось тоді, да, тоді би ми могли вести перемовини стосовно обміну. От. На сьогоднішній день, тому що я бачу, що міжнародні організації або не хочуть, як Червоний Хрест і ООН, втручуватися в цю ситуацію.
Ну, вони фактично самоусуваються.
Не то, що самоусуваються, вони нас просто підставляють фактично, тому що ООН і Червоний Хрест приймали участь в перемовинах. І ми не знаємо достеменно змісту перемовин, але якщо лунають заклики, що вони, якщо вони офіційно намагаються відмовити, що ні-ні-ні, ми не давали ніяких гарантій, то я так можу допустити, що гарантії все ж таки вони давали. Іначе б наші хлопці не вийшли з заводу і не склали би так просто зброю. От. А сьогодні вони нас просто кидають і на призволяще, і підставляють перед Російською Федерацією. Тому на них сподіватися, ну, не варто. Єдине, і ще один спосіб їх звільнення – це введення більш жорстких санкцій проти Російської Федерації з боку Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Але тут я розумію, що наші шляхи трохи розходяться. У Сполучених Штатів зовсім інший погляд на цю війну, зовсім інші політичні цілі цієї війни. Благо, що вони співпадають в тому, що ми повинні розгромити російську армію. Тому ми залишилися сам на сам з цією проблемою. І, наскільки я розумію, це от найбільш ефективний шлях – це взяття в полон великої кількості російських військовослужбовців.